В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Милостю Божою ми з вами дожили до четвертої неділі Великого Поста. І ця неділя присвячена пам'яті преподобного Іоанна Лествичника. За Божественною літургією ми з вами чули Євангеліє від Марка, де кожен із нас зміг відповісти собі на питання, уважно чуючи слова Святого Письма, для віщо нам молитися і поститися. Євангелист Марк говорить нам, що коли Господь наш Ісус Христос разом з апостолами Петром, Іаковом і Іоанном зібралися на гору Фавор для того, щоб там Христос преобразився і показав славу свого Божества самим найближчим своїм учням, то під ніжжя цієї гори залишилися інші апостоли, інші послідовники Христа. І до цих апостолів один батько приводить свою хвору дитину, отрока, який хворів біснуванням. Злий дух увійшов у цього хлопчика і мучив його. І коли Христос з учнями своїми сходить з гори, то батько цього юнака підходить до Спасителя і каже: я привів хвору дитину до твоїх учнів, но вони не змогли допомогти йому. Якщо ти щось можеш, то зціли, допоможи моїй дитині. В оригіналі цікава відповідь стоїть. Господь якби з такою посмішкою, якоюсь, наверно, боллю сказав: ех, що можу. Звісно, що Бог може. Якщо щось можеш, каже до батька Христос, вірити, то для віруючої людини все можливо.
І тут ця людина, цей батько у відчаї каже такі слова: «Вірю, Господи, поможи моєму невір'ю». І Христос запретив злому духові, і написано, що нечистий дух стряс цього отрока, і він якби мертв, замертво впав. Христос підійшов, взяв його за руки і сказав: «Встань». І той встав. Коли ж наодинці залишились учні зі своїм божественним вчителем, то запитали Христа, чому ми не змогли зцілити цього юнака? На що Христос відповідає і своїм учням, і кожному із нас, і тим людям, які говорять, що головне, щоб Бог був у серці, а все інше, пісні, молитву і служби, це придумали попи для того, щоб зробити з людей рабів. Так ось в Євангелії Господь показує нам, що є певна проблема, є хвора дитина, і є ті, які могли би їй допомогти, але не можуть. Чому? Тому що вони не молилися і не постилися. І тому Господь каже, що цей рід, рід гріховний, рід бісівський, лише можна перемогти, вигнати постом та молитвою. Для цього, дорогі брати і сестри, ми з вами звершуємо пости і многоднівні, і пости в середу і в п'ятницю. Для того, щоб перш за все перемогти того демона гордині, заздрості, того демона блуда, алчності, який живе в кожному із нас. І коли людина обмежується, коли людина уважна до себе, то вона перемагає всю злу силу. А без поста і молитви людина стає одержимою. І кожен із нас знає на собі, на своєму досвіді, як буває ломка після того, що ти себе у чомусь воздержуєш. Ти лишній раз не заходиш в інтернет і в тебе ломка, тому що він тобою заволодів уже. Ти лишній раз не хочеш Не підходиш на кухню до стола, і в тебе ломка. Ти лишній раз стараєшся не сказати слово, і в тебе ломка, тому що аж язик свербить і хочеться це зробити. Но це людина може помітити за собою та, яка уважна, яка поститься, яка молиться. І ось для цього, дорогі браті і сестри, євангельське читання поєднано з Днем пам'яті святого Іоанна Ліствичника. Іменно йому присвячена четверта неділя Великого Поста. Ліствичником він називається тому, що святий Іоанн написав труд, написав таку книгу, в якому виложив таке руководство до християнського життя, поетапний розвиток християнського життя. І в цій книзі описується все так, як він представляє, як буцімто людина піднімається вверх, як буцімто людина лізе по драбині, по лествиці на слов'янській мові. І тому цей труд називається «Лествиця до неба». От хто хоче зайти на небо, в Царство Небесне, хто хоче побачити Бога, то той має восходити цією ліствицею. І недаром сьогодні Євангеліє говорить, що Господь зійшов з якоїсь гори. А ми знаємо з вами із контексту, що це була гора Фавор. І бачите, Господь возвів учнів своїх на гору і на горі преобразився. Чому Христос не преобразився в якомусь іншому місці, в будинку, чи на якійсь галявині, чи в лісі, чи на берегу Генесарецького озера? Чому потрібно було восходити на цю гору? Тим самим Господь показує нам приклад, що для того, щоб преобразитися, для того, щоб унаслідувати Царство Небесне, для того, щоб обожитися, потрібно виходити, вилазити на гору. А на гору нам важко йти. На гору ми здираємося. І так само, як в Іоанна Лествичника, він описує в своїй книзі і представляє путь до спасіння у виді ліственниці. Тобто, хто із нас колись вилазив на драбину, він знає, що треба якісь зусилля до цього проявити. Не просто не можна так Став і все, і поїхав. Якщо ти не будеш працювати, то тебе нічого не вийде. Тому і в Євангелії, дорогі браті і сестри, сказані такі слова, що Царство Небесне нудиться, тобто понуждається силою. І той, хто цю силу употребляє, той це Царство Небесне восхищає, тобто получає. І тому, браті і сестри, тоді, коли в нас вже сили від поста, від молитви трошки потрачені, і церква нам предлагає, і розповідає, і тлумачить, для чого ми постимося, для чого ми молимося. Тому що без труда Царство Небесне не можна буде достигнути. Піст і молитва – це два крила християнина, з яким кожна віруюча людина має возлетіти до Бога. І давайте послухаємо, що кажуть святі отці про молитву і про піст. Святий Іоанн Златоуст говорить, що нема, воістину нема нічого сильнішого за молитву і навіть рівного їй. Нібито буденну для віруючої людини річ. Він доводить її силу, велику силу, переконуючи, що молитва приносить нам надзвичайну користь ще до того, як ми отримаємо те, чого просимо. У душі людини, яка молиться, відбувається подібне до того, що в природі під час сходу сонця. Коли з'являється сонячне проміння, всі звірі тікають і ховаються у своїх норах. Так буває, коли ми щиро молимося трезвим розумом. Тоді молитва, подібна до проміння, засяє від наших уст і язика. Розум просвічується, а всі безумні і тваринні пристрасті проганяються, тікають і ховаються у своїх норах. Хоч би тоді був приступним диявол, він утече, хоч би демон мав велику силу. Бачите, що таке молитва для святих була? І що молитва для нас? Знову молитва. Зіваємо, спинку ломить. Я ще це зроблю, потім помолюся, а я потім ще це зроблю, а потім помолюся, а потім вже сили немає в людини. Чому так? Тому що біс не дає людині Помолитися, тому що він знає силу цієї молитви. Як гарно святий Іоанн Златоуст каже, що як коли людина молиться, то в душі відбуваються такі процеси, як восходи сонця. Хто рано встає і бачить, як сонечко встає, і все оживає навколо. Яка це краса гарна. Навіть в молод-, в молоді, в молоді є така традиція зустрічати схід сонця. Яка це красиво. Навіть для молодих людей це романтика. А для віруючої людини так молитва настільки оживотворяє душу, що усі нечисті помисли і всі нечисті сили утікають від людини, яка звершує молитву. Святий Іоанн Лествичник каже, що немає могутнішої зброї ні на небі, ні на землі за молитву Ісусову. Каже, бий іменем Ісуса всякого супостата. І говори: Господи Ісусе Христе, Сине Божий, помилуй нас грішних. Казалось би, така проста молитва. Но святий Іоанн зі свого досвіду каже, що немає сильнішої зброї, сильнішої молитви за цю молитву. І тому, дорогі браті і сестри, коли нас, на нас нападає якась відчай, якийсь недух, чи ще якийсь порок чи гріх, моліться, і ви почуєте, як воно відходить. Декілька цитат з тієї книги, яку написав святий Іоанн Ліствичник із Лествиці. Якщо хто зненавидив світ, той уникнув печалі. Якщо ж хто має пристрасть до чого-небудь, той, мабуть, ще не позбувся неї. Мається на увазі зненавидив, це не просто ненависть така, як ми знаємо, да? Ненависть прес людини, що вона нікого не хоче бачити, нічого не хоче чути. Ні. Зненавидити мається на увазі, коли людина не прилипає серцем до одягу, до того, а що люди скажуть, до того, щоб мати якийсь статус у спільноті. Якщо людина до цього не прилипла, то які би от неї щось забралося. В неї немає зараз можливості гарно вдіватися. Людина не буде печалитися. А ми знаємо з вами, коли час від часу, від часу кризиси е, бувають економічні. От люди про це пишуть і про це говорять, що от людина там було сто мільйонів, він тратив дев'яносто, десять лишилось. І людина Закінчує життя самогубством, тому що він не може як зрозуміти. В нього було сто мільйонів, тепер лише десять залишилось. Все, в нього життя більше немає з десятьма мільйонами, розумієте? Нам це з вами смішно, але ми ж такі самі лише в маленькому процесі. У нас немає сто мільйонів. У нас є якась шуба, шубу забрали, там е, спортилась шуба, все. Чи кофточка якась, чи, чи, чи ще щось. І ми прив'язались до цього, і, і ми сумуємо. Все, немає цього в нас. І ми сумуємо. І мир вже нарушений в нас. І ми злі, ми в розпачі, в нас немає радості ніякої. Ми не можемо помолитися, не можемо щось гарно зробити, порадіти за когось, тому що в нас якусь річ забрано. І про це говорив в Ліствиці Іоанн, дає таку пораду, не приліплятися до всього того, що є тлінним. Тому що це лише тимчасово у нас все. Тих місць, де можливе твоє падіння, уникай, як смертної сокири. Ви чуєте? От багато зараз ми вчора йдемо е, після служби, а молоді, молоді, тринадцять-чотирнадцять років, вже все, голова вся покрасена, там, я не знаю, всі кольора радуги, е, там хлопці з сережками, і матюки такі ужас. Казалось би, навіщо пускати, навіщо пускати дітей, що вони десь бродили? Навіщо ходити кудись в гості? Чи навіщо спілкуватися з цією людиною, виходити там під під'їзд? Якщо ти знаєш, там зараз зберуться двоє-троє і будуть осуджувати всіх. І ось як спасти? І ми кажемо, як спастися? Неможливо спастися. Понятно, що неможливо. Як ти з телефоном спасешся, що ти по три часа розмовляєш по, по ньому? І от святий Іоанн каже, що тих місць, де можливе твоє падіння, уникай, як смертної сокири. Далі. Душа, душа, що постійно бажає причастя, утримується від гріху, як уздою. Зрозуміло, для чого ми маємо причащатися найчаще? Тому що як уздою святими тайнами ми укріпляємося від гріха. Каяття є відновленням хрещення. Тобто покаяння, то, що ми каємося, сповідь, покаяння, коли ми плачемо, жалкуємо про свої гріхи, стараємося виправити ці помилки, воно прирівнюється до хрещення в духовному світі, тому що при, чому хрестять у білому священник ризах і дитинку, чи дорослу людину теж у білі ризи одівають, тому що це знак чистоти, то що відбілена душечка. І після кожного покаяння ми з вами обілюємося, і Господь нам дає можливість, відходячи від сповіді, начати своє життя з чистого листка.
Ми маємо це знати, дружити цією можливістю. Який Господь добрий, яку можливість дає нам не носити це гнильо за собою. Одна людина в Патерику описується, яка не могла простити іншу людину. І прийшла до старця, він каже, візьми там п'ять картошин і постав в сумку за плечима носи. Носи довго. І той носив, носив, вони почали гнити. І смрад почав від цих йти. І він приходить і каже, вже не можу носити смрад. Він каже, так ти образи носиш, так ти гріхи носиш, так твоя душа смердить перед Богом. А Господь дає нам можливість покаявся і все, і ти виправився. Хто в спілкуванні наполягає на своїй думці, хоча б вона їй була справедливою, той одержимий недугою диявола. Ви чуєте? Даже що ти правий. Раз сказав і все. Що ти доказуєш комусь щось, значить ти одержимий. Ознака странного каяття, коли людина вважає себе гідною всіх скорбот, що трапляється їй на шляху, і навіть ще більше. Тобто, я, який знак того, що ми каємось достойно? Хочете себе перевірити? Якщо людина кається достойно, то вона себе рахує, щоб вона була достойна усіх тих скорбот, які їй Господь дає. А якщо ми кажемо, а за що це мені? А я ж в храм хожу, а я ж сповідаюся, а я ж причащаю, а я ж пости, а чому в мене такі, такі якісь неполадки в сім'ї, вдома, там, на роботі чи ще, ще, ще десь? Чому так? Ось, значить ми недостойно каємося. Та людина, яка осознає себе гріховною, та людина вважає себе достойною усього того, що Господь йому посилає іще більше навіть. Оце є духовне життя, браті і сестри. Не свічечки тикати по підсвічникам. Ой, платочок надів, ой, платочок не надів, ой, юбочка довга, ой, юбочка коротка, ой, ще щось. Оце наше духовне життя. Ось духовне життя. Будь ласка, підійміть руку, хто читав ліствицю. Шість чоловік. Люди. А, ви, а ми всі ж говоримо, як спастися. А як побороти гнів? А як навчитися не осуджувати? Ха, так, будь ласка, все вже ж написано. Святі отці в своїх трудах, вони не лише виросли духовно, вони і, і діляться з нами, як пройти духовне життя таким чином, щоб воно принесло плод. Щоб людина духовно виросла. Що треба робити? От є поетапна рекомендація. Тому, будь ласка, хто не читав, то почитайте, це дуже цікаво. Лествиця закликає, що поступовість треба приймати зі смирінням і не бажати прискорення зростання, бо є ризик впасти. Головна таємниця духовних сходів Спуститися ними не можна, лише тільки впасти. От ми всі йдемо по цих сходах, піднімаємося до Бога. І треба, і святий Іоанн каже, що не можна перескакувати, не можна торопити, як нас кажуть, события, да? Потрібно постепенно, з терпінням возростати, укріплятися. Не можна зразу все, у мене нічого не виходить. Пам'ятаєте слова, які приводив вам святого Григорія Палами, який сказав, що як виноград достигає потрошечки, ось ще він зелений, потім починає синіти по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, набиратися солодкості. Не зразу, раз, і все, і він вже стиглий, дозрівший. Постепенно. Так має і дух, душа наша. Постепенно укріплятися в дусі і ставати святою. Не за дві секунди, не за один рік, не за двадцять років, а це шлях всього нашого життя. Тому це, з однієї сторони, для нас і успокоєння якесь, да, що якщо у нас щось не виходить, як святі отці говорять, що в Царство Небесне йдуть і достигають не від перемоги до перемоги, а від падіння до падіння. Но головне, коли ти впав, підніматися і йти далі. У смирінні, осознанні того, що, Господи, без Тебе я не можу нічого зробити. Без Тебе я не можу ні потерпіти, ні смиритися, ні щось гарно зробити. Лише з Тобою, Господи, я можу все. Декілька слів хочу сказати вам і про піст. Що кажуть святі отці? Бідний піст. Скільки він терпить докорів, наклепів і гонінь. Це навіть від віруючих людей. Скільки можна поститися, я вже не можу. А від невіруючих, то це, це вообще почитати коментарі, що пишуть, навіщо поститися, то це, це можна ужаснутися. Здається, що це не люди пишуть, а якісь нечисті, нечисті сили. Але все з милості Божої стоїть, цей піст. Та й і як по-іншому. Підпора міцна, Господь постився, апостоли постилися, і при тому немало. Але як говорить про себе апостол Павло, пощень їх много ще. Тобто в багатьох пощеннях він знаходився. І всі святі тримали суровий піст. Тому як би нам дано було оглянути райські обителі, ми не знайшли би там ні одного, хто цурав бися посту. Так і слід. Порушенням посту втрачений рай.
Підняття сурового посту повинно стояти у числі засобів для повернення втраченого раю. Мати наша Свята Церква жаліслива, хіба мачуха вона нам? Чи стала би вона нам накладати такий тяжкий та непотрібний тягар? А ось накладає правильно, бо по-іншому не можна. Підкоримося ж, та і всі, хто хоче спастися, підкоряються. Хто ж відмовляється від посту, правильно, тому недорогим є спасіння, каже святитель Феофан Затворник. А святитель Василій Великий каже, піст відображає спокуси, прикрашує тих, хто несе подвиг благочестя, його супроводжують трезвість та скромність. Душу і тіло лікує піст, стояння, піст стоїть на сторожі, боротьба зі злими духами, пристрастями. І якщо підійдуть до душі біси з невіри, відчаю, туги, гніву, ревності, звернися у молитві до Господа, проси сил на боротьбу та готуй постом свою плоть до битви. Обтяженому воїну не здолати ворога. До стримання закликає нас церква, до стримання закликає нас Господь. Ми не повинні дивуватися, якщо і після сповіді, і до браті і сестри, бачите, скільки святих людей говорить нам про те, що важливо і молитися, і поститися. Є люди, які говорять нам, що це не потрібно робити. Це ті люди, які нас оточують, які у Бога не вірять, до храму не ходять, і їм не зрозуміло, а навіщо це? І ми з вами стоїмо перед вибором, кого ж, кого ж ми послухаємо? Василя Великого, Феофана Затворника, Іоанна Златоуста, Іоанна Ліствичника, чи сусіда свого, який з бутилкою і сигаретою стоїть і каже, що це попи придумали, цього робити не потрібно. Якщо ми хочемо мати участь з нашими святими, якщо ми хочемо мати участь з нашим Господом, то, як сьогодні в Євангелії Господь каже, все погане здолається постом і молитвою. Молитвами преподобного Іоанна Ліствичника най Господь допоможе нам восходити по ліствиці духовного життя з терпінням, зі смирінням, з покаянням і достигнути того, тої висоти, яка увінчана у ліствиці вірою, надією, любов'ю, но любов із них сама велика, тому що Бог є любов. Амінь.